Всіх вітаю! І ви зараз на уроці української мови. Тому давайте з вами підготуємося до цього уроку. Знайдіть, будь ласка, свої зошити, я пишу, зошити я пишу, ручку, кольорові олівці, простий олівець. Облаштуйте, будь ласка, своє робоче місце і будемо з вами починати. Я всім бажаю успіхів на цьому уроці, нових звершень, гарного настрою. І давайте з вами пригадаємо, яку ж букву ми з вами на попередньому уроці читання вивчили. Яку букву ми з вами вивчили на попередньому уроці читання? Так, це була велика буква М. Тож сьогодні, дітки, ми з вами навчимося писати рукописну, так? Рукописну, писану велику букву М. Будемо писати сьогодні склади, слова, речення із вивченими буквами. І у процесі роботи пригадаємо, пригадаємо так, які букви ми вже з вами вивчили. Тому, будь ласка, зараз розгортайте свої зошити на сторіночці тридцять п'ятій, на сторіночці тридцять п'ять, тридцять п'ять. І подивимося на малюночок. Що зображено на цьому малюнку? Що зображено на цьому малюнку? Хто їде на машині? Хто їде на машині? На цьому малюнку зображена сім'я, так, що їде на машині. А з кого ж складається ця сім'я? Подивіться. Подивіться. Із мами, тата, хлопчика та дівчинки. Так? Добре, дітки. А куди ж може їхати ця сім'я? Куди вони можуть їхати? Як ви гадаєте? Куди вони можуть їхати? Можуть їхати на відпочинок якийсь, так? Можуть. А давайте ж з вами подивимося, а яка ця машина? Яка машина, на якій їде сім'я?
Червона, так, по кольору. Ще яка? Велика. Ще яка вона? Подивіться, як виблискує. Що це означає? Що вона нова, так? Добре. А що робить машина? Що робить машина? Їде, мчить, так, везе, прямує, петляє, можливо, ви ще якісь слова е, так, такі придумали, так? Дивимося, а що ж роблять члени сім'ї? Скажіть мені, дітки, що роблять члени сім'ї? Що робить тато, що робить мама, що робить хлопчик, що робить дівчинка? Посміхаються вони, так? Розглядають, дивляться, радіють, так, всі задоволені. А, діточки, а скажіть, будь ласка, чи доводилося вам подорожувати на машині? Куди саме? Розкажіть, чим ви займалися під час поїздки? Чи сподобалося вам їхати на автомобілі? Чому? Розкажіть. Так, добре. А тепер давайте з вами придумаємо на букву М імена членам сім'ї, зображеної на цьому малюнку. Придумайте ім'я мамі, татові, хлопчику, дівчинці на букву М. Придумайте. Так, тепер з вами давайте ж знову ж таки подивимося. Так як ми сьогодні будемо вчитися писати велику букву М, давайте з вами зараз розглянемо ось тут угорі на плашці зошита, подивіться, ось тут я показую курсором, вгорі сторіночки, так, на плашці вгорі сторіночки. Подивіться, зразок великої рукописної букви М. Подивіться, із кількох елементів вона складається? Чим відрізняється від маленької букви М? Подумайте.
Розміром, так, відрізняється від маленької букви М розміром. Так як вона складається із трьох елементів, то ми зараз з вами їх потренуємося писати. Знайдіть на цьому малюнку штрих-пунктирні елементи, штрих-пунктирні лінії. Обведіть їх. Обведіть. Спочатку, спочатку знаходимо перший елемент букви М. Перший елемент букви М. І наводимо його. Потім знаходимо другий, потім третій, так? І нарешті відшукуємо і наводимо поєднання всіх елементів. Тепер з вами давайте подивимося, як пишемо літеру велику М. Починаємо писати трішки вище нижньої рядкової лінії. Зараз ви тільки дивитеся, потім напишемо у повітрі. Дивимося. Починаємо писати трішки вище нижньої рядкової лінії. Заокруглюємо праворуч, ведемо догори, опускаємо, заокруглюємо вправо, ведемо догори і заокруглюємо вниз, так? Ведемо вниз, заокруглюємо праворуч. Давайте ще раз подивимося. І тепер підрахунок. Раз, і два, і три. Ще раз. Раз, і два, і три. Давайте ще раз подивимося. Візьміть свої олівчики і напишемо у повітрі. Раз, і два, і три. Молодці! Ще раз візьміть олівчики свої і напишіть у повітрі цю букву. Так, починаємо писати. І давайте спочатку з вами, давайте спочатку з вами сядемо красиво. Зошит обов'язково на косину покладіть. Хто не розуміє, як це на косину, я вам можу пояснити, тільки зв'яжіться зі мною, я поясню.
На косину зошиток покладіть. Це обов'язкова умова письма. Обов'язкова. Сядьте рівненько, сядьте красиво, бо дивлюся, вже трошки забулися. Хтось трошки й забувся, давайте згадувати, що пишемо ми охайно, пишемо каліграфічно, нікуди не поспішаючи. Виводимо так кожний елемент. Тож, давайте з вами починати письмо великої рядкової букви М. Ця буква складається з трьох елементів, так як ми вже з вами говорили. Спочатку ми обводимо, так, ті букви, які у нас штрих-пунктирні. Подивіться. Спочатку ведемо перший елемент, тоді другий елемент і нарешті третій. Обводимо простим олівцем. Так, рядочок написали. Тепер напишіть ще рядочок такої літери у своїх чорновичках або в кого є в додаткових зошитах. Адже більшість зошитів залишилася в класі, тому будемо думати, або пишемо на чорновичках, кого немає, так? Кого немає, приходьте, забирайте свій зошит, якось можемо передати один одному. Тому дивимося, написали ще один рядочок, ще один рядочок букви М великої на чорновичку у косу лінію, у косу лінію. Адже це нам дуже мало одного рядочка у зошиті друкованому. Написали і далі переходимо до написання складів. Ось склад, прочитайте, що це за склад? Склад ма. Склад ма. Тому написали, подивилися на з'єднання. З'єднання в нас середнє. Ось середнє з'єднання. Зверніть на це увагу, будь ласка. Знову написали рядочок на чорновичку. Написали рядочок на чорновичку. Ви молодці, у вас все вийде. Наступний склад ме. Наступний склад ме. Слідкуйте, будь ласка, за поставою дітей, за правильністю тримання олівця. Розташування зошита, знову ж таки, перевірте, будь ласка.
Так, добренько. Дивимося склад М. Написали половинку рядочка. І наступне. Виконали рухливу вправу для наших пальчиків. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. Щоб нам гарненько писати, треба пальці розім'яти. Так, добре, молодці. Тепер дивимося. Тепер дивимося. Наступний рядок. Слово, яке це у нас? Читаємо по складах. Мі, ла, Міла. Так? Ім'я є таке, Міла. Візьміть олівчик простий, простий олівчик і напишіть слово Міла. Зверніть увагу на написання великої букви М. Починаємо писати трішки вище нижньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч, ведемо догори, до верхньої міжрядкової лінії, так, допоміжної нашої. Опускаємо вниз, заокруглюємо праворуч, вгору ведемо знову ж таки до верхньої ряд, е, міжрядкової лінії. І знову ж опускаємо вниз, заокруглюючи праворуч. Ведемо до верхньої рядкової лінії невідривним рухом руки. Опускаємо вниз, опускаємо вниз і заокруглюємо праворуч. Я пояснюю, як ми пишемо слово Міла. Зверніть увагу. Не забуваємо поставити крапочку, так, над літерою І. Нижнє з'єднання, І, Л, нижнє з'єднання. Так, заокруглили праворуч. Опускаємо, опускаємо, торкаючись до нижньої рядкової лінії. Так, заокруглюємо знову таки вгору, торкаємося верхньої рядкової лінії, опускаємо вниз, заокруглюємо праворуч і середнє з'єднання. Довели до середини рядка і починаємо писати овал. Спочатку написали овал, а потім коротку похилу лінію з заокругленням внизу праворуч. Довели до середини робочого рядка. Я детально пояснила, як ми пишемо цю, це слово. Тому не нехтуйте, а зверніть на це увагу. Від цього залежить, як ваша дитина навчиться писати правильно чи неправильно. Ну, це вже хто як захоче, я вам надаю такі рекомендації. Все я роблю так, як у класі.
Так, дякую вам, молодці, написали. І дивимося тепер. Е, наступний рядочок – це нам потрібно написати речення. Так? Потрібно написати речення. Тому давайте з вами зараз візьмемо свої олівчики, проаналізуємо це речення. Перша літера – це яка в нас літера? Літера У. Так? Пишемо ми літеру У як? Трошки нижче міжрядкової лінії, так? Заокруглюємо, ведемо вгору, заокруглюємо праворуч, ведемо вниз, так? Торкаючися верхньої рядкової лінії, у мене пропадає курсор, торкаючись верхньої рядкової лінії, заокруглюємо праворуч, ведемо вгору і торкаємося верхньої міжрядкової лінії, ведемо вниз, так, ведемо вниз і заокруглюємо ліворуч. Ось ми написали з вами літеру У. Далі пишемо слово мами Міла. У мами Міла. Записали. Записали. Маленьку букву М написали. Слідкуємо за розташуванням зошита, за тим, за тим, як зошит наш лежить. Добре, дітки, молодці. А зараз виконаємо фізкульт-хвилиночку. Так, я вам фізкульт-хвилиночку надішлю, бо щось у мене пропав звук. І дивимося з вами далі. Тепер візьмемо свої ручки. Ручки візьмемо і напишемо у рядочку речення. Перше речення читаємо. Міла, мала. Міла, мала. Записали це речення ручкою. Ручкою ми вже пишемо красиво, так? Охайненько, стараємося, виводимо літерки. Ви в мене розумнички. Останнє речення дивимося. У Міли мило. У Міли мило. Так, записали. Виконали рухливу вправу для пальчиків. Рухливу вправу для пальчиків.
І дивимося на останнє. Знайдіть однакові мотоцикли та зафарбуйте їх однаковим кольором. Знайдіть однакові мотоцикли та зафарбуйте їх однаковим кольором. Знайдіть мотоцикли однакові і візьміть кольоровий олівець свій улюблений і зафарбуйте їх. Так, молодці. А зараз, дітки, давайте з вами підсумуємо, яку ж літеру ми з вами вивчили на цьому уроці. Яку літеру ми з вами вивчили на цьому уроці? Велику літеру М. Велику літеру М. Тому потренуйтеся, будь ласка, не забудьте надіслати мені роботу ще й на чорновичку, так, ще один рядочок літери М, адже в зошиті лише один, а я ще один прошу вас написати. Не забувайте тренуватися, так писати. Це потрібно лише для ваш, лише для вас, для ваших успіхів у навчанні. Тому я всім вам бажаю гарного настрою, будьте здорові і до зустрічі на наступному уроці.